Отже, потім Німеччина. В Німеччині я в лікарні пролежав цілих 2 місяці. Так от, дивіться, яка б у вас проблема не була, у вас проблема черепна. Тобто у вас ураження уламками, кулями, чимось ще. Для того, щоб вас вилікувати, вам потрібен спеціаліст, у якого вже є досвід лікування людей саме після воєнних травм. Найбільший досвід, який зараз існує взагалі в світі на даний момент, це лікарі в Дніпрі, в Запоріжжі. Вони набувають досвіду в лікуванні людей після воєнних поранень. Тут такого ніде немає. Коли я приїхав сюди в лікарню, вони глянули на мої шрами, на мої травми, і вони сказали: "Ми такого ніколи не бачили, ми не знаємо, що з цим робити". І щоб ви розуміли, нічого вони не зробили з тим, що в мене вже було прооперовано. Ну, тільки вони зробили дуже купу крутих, суперкласних тестів і сказали мені те, що і так знаю. Кажуть: "Ну, у вас там втрачена чутливість на ногах, бо там пошкоджені нерви". Ну, блін, дякую, я це і так знав. Це, звісно, тут все дуже прекрасно виглядає, дуже гарно, бо тут технології є, бо тут ремонти гарні і так далі. Бо ми колись в фільмах бачили, що за кордоном суперкруте лікування. Але коли ти з цим стикаєшся, перед тобою стає купа проблем, за які я зараз розкажу. Отже, коли ти попадаєш сюди за кордон на лікування, перше, що тебе взагалі збиває з ніг, це їхні купа аналізів на бактерії. Коли ти потрапляєш в лікарню, тебе беруть мазки з підмишок, з генітальних частей, з носа, з рота, взагалі там, з якихось ще складок в тілі. І якщо в тебе знаходять якусь бактерію, яких в українців дофігіща, тому що у нас інакший мікроклімат нашого тіла, абсолютно інакший, то вони рахують, що ти потенційно небезпечна людина. Тебе закривають в палаті, ти сидиш в своїй палаті, ти не можеш ніде вийти. Або якщо вийти, тобі треба надіти шапочку, халат, рукавиці, бахіли, і тільки тоді ти можеш вийти, там, пройтись по лікарні, піти внизу, там щось купити, автомати. Ну, питань нема, дуже гарно тут це виглядає. Але на що воно тобі треба, як тобі треба лікуватися? Отже, саме через цю причину до тебе не можуть прийти класні спеціалісти в палату на реабілітацію тебе. Наприклад, от у мене досі ця рука не згинається до кінця. Тобто от моя права, ліва, я ще причому лівша. І до мене там тільки раз на день приходить спеціаліст, який допомагав їх там згинати, розгибати і все. А у них тут є тренажери спеціальні для рук, у них тут є купа різних апаратів, які автоматично там вимірюють навантаження для ніг, для рук, для спини, для всього, для того, щоб була класна реабілітація. Але через те, що в тебе буде бактерія, а я не бачив жодного українця, який приїхав сюди в лікарню, ще я лежав в воєнному госпіталі, який би був без цієї бактерії. От. 3 MRGP, якось воно так називається. Через цю саму бактерію ти не можеш піти і в кабінети фізіотерапії. І ти сидиш в цій палаті, дивишся цей телевізор на німецький. Їсиш дуже гарну їжу, тебе 3-4 рази на день кормять, до тебе дуже гарно ставляться, все прекрасно, нема питань. До тебе заходять врачі і питають: "А як ти, що ти, чим ми можемо тобі допомогти?"